Чи відомі вам ситуації, коли ФОП другої групи може надати послуги юридичній особі і не втратити статус єдинника? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Ольгою Самофаловою та командою Семінар крапка ком. Відповідно до підпункту другого пункту четвертого статті двісті дев'яносто першої Податкового кодексу, до платників єдиного податку, які відносяться до другої групи, належать фізичні особи-підприємці, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, у тому числі побутових, платникам єдиного податку або населенню, виробництво або продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного бізнесу за умови, що протягом календарного року відповідають сукупності таких критеріїв, не використовують працю найманих осіб або кількість осіб, з які перебувають з ними в трудових відносинах, одночасно не перевищує десять. Обсяг доходу не перевищує вісімсот тридцять чотири розміри мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року. В той же час фізичні особи-підприємці, які надають посередницькі послуги з купівлі-продажу, оренди та оцінювання нерухомого майна, послуги з надання доступу до мережі інтернет, а також здійснюють діяльність з виробництва, постачання, продажу, реалізації ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння, мають право бути лише на третій групі єдиного податку, якщо відповідають вимогам, встановленим для такої групи. Під пунктом третім пунктом другим статті двісті дев'яносто восьмої Податкового кодексу визначено, що платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів, визначених Податковим кодексом, у разі здійснення платниками першої або другої групи, у разі здійснення видів діяльності, які не дають право застосовувати спрощену систему оподаткування, або у випадку невідповідності вимогам організаційно-правових форм господарювання. ФОПи другої групи не мають права надавати послуги платникам, що перебувають на загальній системі оподаткування.
Порушення умов застосування спрощеної системи оподаткування, виготовлення ФОП платником єдиного податку другої групи продукції з давальницької сировини суб'єкта господарювання, який перебуває на загальній системі оподаткування, оскільки операції з виробництва такої продукції є за своєю суттю операціями з надання послуг замовнику. ФОП-платник єдиного податку другої групи, що здійснює діяльність у сфері ресторанного господарства, має право приймати замовлення від суб'єктів господарювання як юридичних, так і фізичних осіб-підприємців, які перебувають на загальній системі оподаткування, на обслуговування свят, банкетів, інших спеціальних замовлень, оскільки платник єдиного податку під час обслуговування таких замовлень здійснює продаж і організацію споживання продукції власного виробництва і закупних товарів. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Як же ФОП другої групи може надати послуги юридичній особі, яка не є платником єдиного податку? Якщо ФОП платником єдиного податку другої групи були надані послуги працівнику юридичної особи і вартість послуг оплачується особисто таким працівником, то порушення умов перебування на другій групі платника єдиного податку не виникає. Ну, наприклад, через авансовий звіт. А якщо оплата вартості послуг надходить на рахунок ФОП платника єдиного податку другої групи від юридичної особи, яка не є платником єдиного податку, за найманого працівника, то порушуються умови перебування фізичної особи-підприємця на спрощеній системі оподаткування. Для ФОП платника другої групи не буде порушення умов перебування на єдиному податку, якщо його співпраця з ТОВ загальником буде відбуватися через підзвітну особу, яка самостійно буде сплачувати за послуги. Наприклад, це може бути послуга проживання в отелі. А от оформлення договору на здійснення вантажних перевезень через авансовий звіт буде виглядати максимально дивно. При цьому придбання послуги відправки дійсно можна здійснювати підзвітна особа або особа за довіреністю від ТОВ. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.